Знаєте, що я... Ну, по-перше, так, <laughs> всіх вітаю на своєму каналі NewMushroom Лісовий щоденник. Я, в принципі, інколи до лісу виходжу, ось, але відео не знімаю, тому що немає що знімати. Я зараз зайнявся трохи ботанікою, трохи посварився в одній ботанічній групі з адміністратором, але то таке, то не суттєво все. Я завжди хотів показати вам одну річ. Це є Львів. Ось, це є лісопаркова зона. Можна сказати, що в місті, хоча це є край міста, скажімо так. В нас в лісі ростуть ліани. Це не одне дерево, там є ще одне дерево. І ось дивіться, що відбувається. Це не плющ, це не виноград, це, я не знаю, якісь ліани. Реально ліани. І з'явились вони якось так от, я не знаю навіть, я навіть не знаю коли. Тобто в один прекрасний момент я приходжу до лісу, дивлюся, а біля дерева ось такі от ліани. Я не знаю, що це за рослина, я ніколи не бачив на ній ніяких ніякого листя, нічого. Тобто це таке загадка. І взагалі загадка, тому що більше по лісу, по лісі нічого такого схожого на це, що ми бачимо, немає. Що це таке? Невідомо. Занесло птахом, але звідки? Я не знаю і сказати важко насправді. Але от така от картина є. Ліани. Реальні, реальні ліани. Ось бачите, звисають, туди пішли, сюди. І головне, що так якось вони не чіпляються ні за що. Чи таке відчуття, що вони зверху росли, чи як? Адже не чіпляються, ви бачите, не чіпляються за гілки, не чіпляються ні за що. Ростуть вверх, якось тут так.
Ось така загадка. А в лісі нічого нема. Я пройшовся, навіть квітів нових нема. Ну, та, яснотка з'являється, там жовта, біла, яка ще синя. Ось, часничник починає цвісти потрохи. Більше нічого нема. Ну, і крім того, і зустрічаються такі от серкосцифи старі. І то, це вже яка? <laughs> Третя. <laughs> Третя серкосцифа, все. Ну і от то, що я хотів завжди вам показати. Отаку от штуку, яка для нашого лісу зовсім, зовсім не природня. Ось це є кап. Його деякі люди плутають з чагою. Ось. Хтось його пробує зрізати з дерева і не виходить, тому що ця от пухлина, це якби пояснити, це як рак, та? Вона є дуже тверда. І навіть не кожна пилка візьме от цей от наріст. А ось тепер це у нас так от після буревію трирічної давності прибирають ліс. Дерева далі лежать і нікому до того немає діла, і навіть нашому меру садовому теж немає діла, тому що він і взагалі місто від цього лісу віднікується. Каже, що то є ліс залізниці. Ну, я думаю, то неправда. І ось тут, зверху, на березі, я не знаю, чи буде видно. Навряд чи так буде видно. У, які фіалки. І ось зверху я попробую збільшити. Ось то, скоріш за все, є чага. Та, вона виглядає не так, як кап. Я вже на одному також дереві, але то дерево лежало на землі, бачив щось подібне. Ось. От мені здається, що то є чага. Але піляти дерево заради цього гриба не варто. Ось. Така от річ. Ну, тобто, то не є кап. Бачите, як воно все кора позлазила, таке от чорне. Ось. Ото от, мені здається, ото є чага натуральна.
Я ще знайшов такі прикольні фіалки зараз. Так, ширше не треба нам ширше. Опа, ні, стоп. Та я рівняю ще. О. І ще такі от фіалочки. Цікаві. Ой. Так. Так що, ото я думаю, що то є чага. Все ж таки. Але я її бачу тільки на одному. О, я ще бачу, що тут якийсь грибок. Я ще бачу, тут, точніше, я бачу тільки тут її. Більше ніде. Ось. Добре, тоді всім до наступного разу. Всім гарних знахідок і гарного настрою.